Нерозумні, нерозумні. Я був теж серед них. І був до тих пір, поки не прикликав ім'я Господнє. Я каявся і каявся. Ніхто не міг допомогти навіть мені. Чому? Я не знаю. Бог хотів, щоб я прийшов до нього. Один пророк мені сказав: ти нікого не слухай, слухай Духа Святого. Я не знаю, хто ти, але тебе саме Він буде вчити. Я горжуся Господом, не собою. Але я бачу, що це правда. Тому що якщо би я зачепився далі з тими п'ятидесятниками, я би сьогодні співав би масу псалмів, знав би їх на пам'ять, мелодії, знав би, хто там співає в той час краще, гірше. Но я б ніколи не побачив би Євангелію в силі. Я б ніколи не побачив, що слово може мати силу. Я міг би залишатися в православних і ще пару орденів собі начепити на шию чи на груди. Там просто ти їхній, вони тебе прикоцькують цим. Тяжко відійти, відвернутися. Тебе можуть завести до Папи Римського, і це теж хотіли зробити. Но Бог відрізав все це. Що виявляючи правду, що вони несуть гріх, що вони несуть беззаконня. Тому що я війшов в Євангелію. Коли Христос війшов в мене, а Він в мені, і це саме велике таїнство, я тоді навіть не розумів цього. Не розумів, тому що не знав. Тому що слово настільки зрозуміле, настільки просте, що справді треба бути, я не знаю, яким тупим і ще й живим, щоб не зрозуміти, що говорить Христос. Лише через 1,5 року після народження мого згори, а може й більше, я тільки дізнаюся, що саме велике таїнство, яке було сховане від початку віків, це те, що Христос буде в нас, що Отець Небесний посилає Дух Сина свого улюбленого. І що цей Син улюблений Духом Своїм є в мені. Не знаючи навіть цього, я противився всякому лжевченню. Я багато чого не знав, я міг сидіти, могли хтось зі мною говорити, я слухав, але я часто не приймав, я не міг прийняти, кажу, не знаю чому, але я не можу цього прийняти. Я не говорив цим людям, скоріше говорив собі. Я міг би багато прикладів привести. Коли в тобі Христос, будьте уважні, Він допоможе тобі. Тому що Дух Святий буде тебе вести. Тільки прислухайся, і ти почуєш голос Христа, як Він говорить, якими словами. А Він буде говорити тобі то слово, куди ти направиш віру і Духом Святим, силою Духа Святого, це слово що? Стане що? З невидимого видимим. Ця простота, але в ній треба зрости. Воно не виходить відразу. Ти мусиш зрости в благодаті.
Ти не можеш стати патріотом України, якщо ти не зростеш в Україні, якщо ти не зростеш між людьми, які справді є націоналістами. Це не погане слово, це любов до своєї країни. І тоді, слухаючи це все, перебуваючи в цьому всьому, ти зрозумієш, я українець і я горжуся цим. Ну коли ти в Христі, ти зрозумієш, що це ще вище, тому що це є царство, царство Боже на землі. Якщо б люди це зрозуміли, хіба була б війна? Да, вони знайшли якихось бурятів, якихось ще, будемо казати, які взагалі про Ісуса не знають. Шаманять, б'ють в бубни, їх посилають, тому що дали їм гроші, яких вони теж ніколи не бачили, щоб вони прийшли і виконували волю Божу по-їхньому, вели священну війну, вбиваючи нас. Але ж там маса християн, які стали вже мертвими душами. Ті мертві й приїхали, а ці, знаючи про Христа, знаючи цю заповідь Божу, якою вони прикриваються, щоб любити ближнього, щоб вмерти за ближнього. Це заповідь Христа. Я вертаюся до цього. Чому? Тому що мене болить. Я коли дивлюся на ці ракетні удари знов по Харкову, і люди, які не чують навіть тривоги і не можуть почути цієї тривоги. Можливо, їх не розбудили. Я не знаю, вони не змогли втікти, або навіть не чекали, що по них можуть вдарити ракетою. Ракета летить туди, і десятки людей, що загинули. Вони думають, що ці ракети просто прилітають. І ті, хто дають накази, і головнокомандувачі їхні, і ті, хто дають ці накази, і ті, хто виконують ці накази, вони приречені на смерть вічну.